Пацани, знаю тему. Покруче, чим матки. Поїхав відпочивати, но просто так не сидиться. Пішли по гриби і переключилися на сонячне каміння. Так що підтягуйтесь, підтягуйтесь. Збираємо, ну, збирали гриби, переключилися на камінці. Але боровички вон навіть тут ростуть. От ліс, мертвий ліс. А там зелений. І йдуть потоки, значить, мабуть, мили бурштин. Да, вон кратери. Прямо дорога так як іде, так і.
Дорога через болото, яка водичка, і під нами от іде виток води прямо. Болото десь там. Що за мною молоденька медяночка. Болото Коза. Це до лісу, це все болото. Там болото.